Вітаю, друзі! Кнопкодавство. Така тема, яка постійно викликає дискусії. Люди обурені, як це так? Недаремно е, говорять, якби в, в Україні за крадіжки відрубали руки, то в Верховній Раді були би педалі замість кнопок. Але що ж ми побачили в новому парламенті? Знову факти кнопкодавства. Чи це настільки серйозно, як нам намагаються подати? З одного боку, ми розуміємо і так, що ті депутати, які віддали картку, ну, щонайменше погодили, як за них би мав проголосувати інший депутат. Ну, принаймні, ми не побачили протилежних заяв тих депутатів, за яких було здійснено голосування. Тобто, присутність цього депутата щось би змінила чи ні? Ну, мабуть би ні. Але чи змінило це взагалі в цілому картину сприйняття цих депутатів? Змінило. Суспільство незадоволено. Суспільство незадоволено в першу чергу тим, що кожен із нас, йдучи вранці на роботу, розуміє, що якщо він спізнився на декілька навіть хвилин, то його можуть позбавити ну, премії або навіть накласти на нього якісь стягнення. А депутат – це ж слуга народу. Депутат – це його основне місце роботи, куди він приходить на роботу, де він отримує заробітну плату. То чому ж він тоді не йде е, і не працює? З іншого боку, депутати вибачились. Навіть ба більше, вони пообіцяли свою заробітну плату перерахувати на благодійність. В принципі, очікуємо від них платіжки, тому що ну, вони ж мають продовжити свою, як то кажуть, подальший рух. Але більше, сказали, так робити не будуть. Менше, можливо, також. Я вам скажу більше. На моє переконання, це питання вже неодноразово піднімалося в Верховній Раді і в суспільстві, і поки що не знаходить свого відображення. Мабуть, це комусь важливо. Питання сенсорної кнопки, до речі, таки залишається відкритим, тому що ну, по відбитку пальців ви зараз можете відкрити свій смартфон. А навіть так званий відомої марки, бо ми ж тут не рекламний ролик знімаємо, так, телефони, зараз навіть по обличчю вас впізнають. То чи не можна було б цього зробити, коли в Верховній Раді для того, щоб ідентифікувати депутата? Очевидно, що питання кнопкодавства і надалі може ставати в Верховній Раді. Чи зміниться нова політична сила, яка перемогла і утворила зараз монобільшість? Ми побачимо. Поки перші кроки викликали певну протилежну реакцію суспільства. Відповідь депутатів про пожертви заробітної плати на благодійність викликали схвальні враження, але потім опублікували їхні статки, що вони достатньо високі, і що начебто ця заробітна плата, яку вони віддають, не сильно на них вплине. Тому, знову ж, ми очікуємо, що все зміниться. Але чи зміниться, мабуть, покаже час. Чи вирішить питання з кнопкодавством зміни, які пропонують, що навіть позбавляти депутатського мандата? З одного боку, один раз, ну, можливо, це би й було позитивним, але порушуються права громадян, які голосували за цих людей. Можливо, в них немає такого бажання. І хто має приймати таке рішення? Верховна Рада, то чи не буде це таким важелем тиску на депутатів? Чи це буде приймати безпосередньо сам керівник фракції або сам голова Верховної Ради? Думаю, що позбавлення мандатів не вирішить цього питання. Відповідальність депутатів має бути політичною. І кожен із вас має зробити свій висновок. Чи готові ви на наступних виборах проголосувати за кнопкодавців? Але, як показує практика, поки люди за них голосують. Очевидно, суспільство саме не готове їх карати.